Хто я, мій Господи, що ти мене так любиш, що ти мене у світі цім знайшов, і словом ніжним ти мене голубиш, до мене грішної з небес прийшов. Хто я, що ти про мене пам'ятаєш у кожну мить і кожний днини час, що ти мене до себе пригортаєш, що ти мене від смерті спас? Хто я? Ти ж вибрать міг мільйони. Людей багато в світі добрих є. Та ти чомусь до мене йшов крізь перепони, й моя душа живі потоки п'є. Коли згадаю, із якої ями, з якого рову витягнув мене, коли побачу, Боже, твої рани, хто я? Душа не раз моя гукне. Предвічний Боже, я проста людина, а ти, Господь, Творець світів, віддав за мене на розп'яття Сина. Мене щасливою ти бачити хотів. Дитям своїм назвав любові ніжній, дитина Бога, Господи, за що? Яке добро побачив у душі цій грішній? І чую відповідь Творця: ніяке, ні за що. Люблю тебе, по-іншому не вмію. Я Бог любові, Бог надії і добра. В руках пробитих я тебе зігрію. Я все зробив, щоб ти щасливою була. Амінь. Слава Богу.